Так, всім привіт. Е, двадцять три градуси. Е, Кінець квітня. Запас ходу без е, включеного клімата чотириста тридцять. Зараз я клімат увімкну на авто. Е, Кондиціонер двадцять два градуси. Виставлено чисто авто. Запас ходу змінився триста дев'яносто два кілометри при ста відсотках. Тепер е, перемкну на еко. Різниця трішки є. чотириста тринадцять кілометрів. Тобі ж, е, без клімату було чотириста тридцять. Е, з кліматом просто на авто триста дев'яносто два ніби. І в екорежимі чотириста тринадцять кілометрів. Температура на вулиці двадцять три, і це чисто орієнтовний запас ходу. А далі вже залежить від того, як я буду їздити, як буду натискати цю педаль газу. Якось так. Все.